Вітаю вас на нашому каналі.
І так от весь ліс, дивіться, наче чарівна казка. Гляньте, яка краса. І це все задоволення можна отримати лише де, Євгене? Хол...
Головне як?
В Холодному Яру. Приїжджайте сюди, робіть ваші внески, любі друзі. А ось вона.
Да, саме джерело.
А ну давай, Євгеній Сергійович, а ну, от сьорби. Вот так от. Так, ждем п'ятнадцять минут. Дуже вода священна. Наші мандри продовжуються. Мікроблог.
Да, в дореволюційні часи в цьому селі стояло таких три десятки млинів. Люди отак бізнесували тоді.
Будемо на ньому зараз як Дон Кіхот кататися чи ні?
А як він крутить?
Я, до речі, ні разу не був у вітряку. Одинцівський млин.
Збудований в дев'ятсот шостому році.
В общем, отак тут внутрі. Якщо хто захоче тут е, переночувати, під'їжджайте, да.
We all came out to Montreux on the Lake Geneva shoreline.
Отаке станемо з Женьком і підемо пішки на оту гору, да.
Ходимо на гору.
Провіримо, наскільки в нас це здоров'я. Да, Жень?
Да, деякі джерела історичні вважають, що тут похоронений Богдан Хмельницький.
Ти готовий ти? Зараз коротке відео знімаю про те, як ми мандруємо до цієї гори, да, із Женєю, з моїм другом, то мріємо про те, що ми будемо їхати в замок Дракули, коротше. Ми хочемо поїхати на мотоциклах. От така тут гарна стежка, чарівна природа, такі джунглі. І зараз, да, і зараз підемо на гору.
Тепло стало, бачиш, що тепло? А було таке.
Зараз знайду і домой, домой поїдемо вже, все. У мене вже бензин закончився.
Montreux on the Lake Geneva shoreline to make records with a mobile.
Ймовірно, був похований.
Фантастична краса.
Там сосновий ліс, там дубовий ліс.
Фух. Та це взагалі тут фантастика. І знову ми з моїм товаришем Євгеном
Вітаю вас на нашому каналі.
<laughs> зупинилися на...
Да, село Головківка.
Так.
Окраїна Холодного Яру. Дуже круте місце. Це окраїна Холодного Яру, ось він починається цей масив. Цей тисячолітній ліс, в якому наші діди і прадіди відвоювали свою незалежність і боролися з зовнішнім і внутрішнім ворогом. До речі, найуспішніше і найдовше в нашій незалежній державі.
Женя, який у нас самий головний внутрішній ворог наш? Це лень, да?
Ленін.
Чи що? Чи ж мені кажется, що в цю, в цю рамку аш ді качество лучше показує, чим за рамкою.
Ленін, Ленін, Ленін.
Що ти, що ти скажеш?
Красиво, дуже красиво.
Тут така то магія, короче.
Дуже красиво. Ну, сама концепція, ти понял? Ти сідаєш, дивишся в рамку.
Так, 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 так.
Дуже круто.
Так, зараз ми залазимо на диво смотрову площадку. Це для екстремалів. Це дуже тяжела, кстати, ця площадка. Це вже для самих смілих, короче. Тому що не кожен, не кожен тут зможе залізти, тут дуже високо, голова крутиться. І ось наша кінцева зупинка сьогоднішнього вихідного дня з моїм побратимом Євгеном з нашого починаючого мотоклубу. Ми ще не придумали йому названня яке, але ми в процесі, да?
Да. Дуб з кожним роком, бачиш, стає все хуже і хуже виглядає.
Так. Курити заборонено, наркотики заборонені, какати заборонено.
Ось бачиш, як люди жили. дев'ятсот тридцятий дев'ятсот тридцять перший. Красиві всі в вишиванках.
Зайшли пообідать.
Вот такі от які експонати.
Кортики. Женечка.
Соло Соло з чесником, пампушки.
Борщичочек, да? Со сметаночкой. Опа, опа, красота.
Да.
Сейчас еще принесуть куліш, да?
Да, приємного апетиту.
Друзі, чекайте на нові подорожі.
Ну, на самом, на самом деле у нас є куди поїхати. І дуже багато крутих місць, в яких ще, я впевнений,
Наш мотоклуб побуває.
да. Тому малюємо новий маршрут.